Через ремонт вулиці Городоцької за зміненим графіком курсуватиме шостий та сьомий трамвай. З понеділка шістка їхатиме з вулиці Миколайчука по Вітовського на залізничний вокзал та у зворотньому напрямку. Натомість сімка з понеділка їхатиме з Погулянки до Миколайчука. Змін по схемах руху зазнають і сімнадцять автобусних маршрутів, що зараз рухаються через Городоцьку. Водіям запропонують нові схеми об'їзду.
Починаючи з, з кільцевої розв'язки між Липинського і Чорновола, буде запропоновано водіям виїхати по Ярошенка на вулицю Шевченка. Ці е, транспортні засоби, які потребують дальнішого руху в напрямку центра, знову ж можна буде об'їхати під дубом з виїздом або на шпитальню, шпитальню через Рапопорта на Петрака, Петрака і Ярослава Мудрого з напрямку вулиці Городоцької. Попередньо буде запропонована схема виїзд через Степана Бандери, варіанти або ж по Шептицьких з виїздом на листопадову, листопадову чину.
Окрім того, через закриття Коперника трамваї під другим та десятим номером їхатимуть по Вітовського, а одиничка взагалі не курсуватиме. Те ж саме стосується трамваїв під четвертим, п'ятим та шостим номером, які припинять свій рух. Щоб не було плутанини, транспортники обіцяють нові маршрути руху вивісити в салонах автобусів та на кінцевих зупинках. У мерії визнають, незручностей не уникнути, але вони є тимчасовими. Вже зараз ведуться перемовини з працівниками Державтоінспекції, щоб максимально розвантажити вулиці, які прилягають до перелічених ділянок.
Окрім того, буде змінено напрямки дорожнього руху, організація дорожнього руху на окремих вулицях. На Дорошенка він буде двостороннім, на Клепарівській від Рапопорта до Городоцької змінюється е, також двосторонній, Стефаника від Чайковського до Коперніка двосторонній і Хімічна від Чорновола до Замарстинівської також робиться тимчасово двосторонній рух.
Ремонт, говорять у Львівавтодорі, ведеться за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Підрядником виступає турецька компанія «Онур». Степан Грицюк, Олег Возний, ен те а Новини.